І всім привіт! З вами я, Юра. Сьогодні я перший раз буду грати в Blade Ball. Так, ми зайшли. Давайте я прикручу музику. Settings. Все, виключив музику. М, А чому мене не тепехнуло в гру? Странно, странно. Так, давайте подивимося, що тут кіберспін. А, точно, це. Ну-ка, скільки відсотків на нього? Я, наче не, якщо я не помиляюсь, то це два відсотки на такий меч. Угу. Зрозумів. First. Блін, мені один робукс не вистачає, щоб один раз покрутитися. Ех, Я, я б купив би його зараз. У мене тільки один робукс. Я потратив всі на, на цю голову. Так. Угу. Так. Так, от у нас, давайте подивимося. О, зараз закінчиться. О, у нього інфініті, наче. Ну, цей чи- хто з інфініті виграв. Давайте дві команди виберемо, наприклад. Ну і класік, класік. А, а давайте гра, Грасі класік. Я ні- його ніколи не бачив ще. Ай, буде ось цей обичний класік. Жалко. Так. О, на мене зразу м'ячик летить. Ай! Не зміг я. Давайте це відео буде спочатку просто там, де я буду тренуватися з ось тут на трейдинг сервер. Трейнінг. Ой, який трейдинг сервер? Тренінг сервер. Create. Loading. Угу. Давайте. Експерт хай буде. Скіли. Не знаю. Я не встиг взяти скіл. Скіл якийсь. Ай. Добре, добре. Давайте візьмемо Infinity. Ладно, не встиг взяти його. Ай, ну і якось важкенько трохи. Мені на планшеті було легше.
Serpent Shadow Clone. Slash Fury. Що це таке? Давайте візьмемо. Що вони роблять вообще ці штуки? Все. Хух. Ай. Ні. Все, я зараз нормально буду грати точно. Так. Блін, не зміг я. Ну, вже рекорд був рекорд. Давайте поставимо в settings Normal. Так, добре, інший скіл візьмемо. Infinity. Ось що. Ладно, не встиг його взяти. Equip. Блін, з шифтлоком зараз буду грати. Все, зараз візьму Infinity і я винесу його. Це буде читерно, правда, але нічого. Я вже Infinity. Начувайся ти. Все. Сюди.
Але
<clears throat>
але я іншого мене пропало тоді.
Я не зміг його винести. Eliminate bot.
Ну, давайте
Ще трохи потренуємося, та й буду закінчувати я. Так.
Це буде коротеньке відео, так, десять
хвилин коротеньке. Якщо б можна було б
зажати, це А ну-ка,
було б класно. почекай. Ні, нічого, нічого. Це аутопельті Infinity на пару секунд. Що? Молодець. А з цим ботом вже здалека. Ось так от так. Ай. Так, напишемо зараз. А ну-ка. Ау. Почекай. Ауто. Ну, воно не спрацює. І мій нікнейм. Ай, я случайно не свій. Ну, все одно, все одно це не буде працювати.
Угу. Давайте по... Давайте візьмемо Guardian Angel. Да, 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 да. Ні, зажати не можна, це було б дуже добре. Таймхол візьмемо. Ай. Все, я беру Dragon Spirit. Тепер я винесу бо цих роботів. Ай. Ну, я не зміг. Так що, ну давайте будемо закінчувати на цьому вже наше відео. Телепортуємося в лобі. Ну і дякую, що подивилися таке коротеньке відео, яке вийшло на сім хвилин.
І всім пока! До зустрічі в нових відео.